Понаписували дуже багато запитань, але то так зараз відправа ця дуже велика, і щоб вас дуже так не вимучувати, ми зразу візьмемо парастас. А відповіді на запитання я ваші дам обов'язково або після хресної дороги ввечір, або ще якийсь інший спосіб. Але всі питання, що ви мені напишете, всі, що модератори повибирали, вони всі мені до мене дійдуть, я на всі дам відповіді. Є питання, знаєте, такого плану. А той отець зробив так, а ви скажіть, чи це добре. На такі питання можете навіть не писати, я відповідати не буду. Кожен священик має право робити так, як він вважає за потрібне. Владика священнику делегує свої права, і священник на місці, то є ваш єпископ. І все, що каже священник, він каже, так якби це до вас говорив єпископ. Так що, що вам сказав священник, що він зробив, то і правильно. А якщо якісь є питання, то це тільки до свого єпископа, а не до мене. Ну, я не буду давати вашим священникам оцінку, я не буду казати, чи він добре зробив, чи не добре. Там було питання, один священник відповів на короткі запитання, і одне з них було, чи може молитва зашкодити. Отець відповів так. Поясніть, в яких випадках. Дякую за відповідь. Я не знаю. Питайтеся того священника, який вам сказав. Ну, котрий священник сказав і чому він так сказав? Ну, дітей спитайте його. Чи може молитва шкодити? Я не знаю. Питайтеся того священника. Ну, звідки я знаю? Я ж не знаю, про яку молитву вони говорять, у якій ситуації та молитва молиться, хто написав ту молитву. Я не знаю, про яку молитву йдеться. Отче наш не шкодить ні в якій формі, і як би ви її не говорили, Отче наш не шкодить, бо це молитва, яку навчив нас сам Ісус Христос. Так що запитуйте своїх священників, кого ви там собі надумали. Так. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, і за блаженний спокій Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилося їм всякому прегрішенню вольному, невольному, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі в країні живих в місті світлі, де святі праведні спочивають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони внаслідували безсмертне на небеса царство, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільниками безперестанної радости від віку святих, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святим, поминувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси воскресення ж і покій померлих слуг Твоїх всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Поміни, Господи Боже, померлих слуг Твоїх, владику Софрона, владику Павла, владику Миколая і померлих священників Володимира, Михайлюка, Михайла, Касьяна, отця Петра Гришака, отця Ярослава Антонова, отця Романа Гречина, отця Любомира Гречина, Андрія Кузьменка і померлих слуг Божих Володимира, Володимиру, Прокопа Степанів, Івана Марію, Павла Марію, Василя Параску, Івана, Василя, Стаха, Йосипа, хресного батька Михайла, Монашки Лесі, хресної мами Марії, Анельки, Станіслави, Володимира, Ярослава, воїнів Олексія, Руслана, Олега, Романа і Петра, і за померлих слуг Божих
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, що їх вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. І пам'ять із роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Ярослава Хресного, як Дмитро, і за померлих слуг Володимира, Василя, Івана, Магдалину, Дуню, Дмитра, Параскевію, Настуню, Івана, Василя, Михайла, Ілька, Магдалину, Петра, Дмитра, Анну, Дмитра, Параскевію, Євстаха, Михайла, Розарію, Ярослава, Івана, Марію, Лілію, Віктора, Жору, Володимира Петровича, Марфу, Антона, Павліну, Володимира, Володимира і Марину.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинну пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення.
За померлих Боже Миколу, Катерину, Миколу, Василя, Дарину, Григорія, Івана, Марію, Степана, Ярослава, Йосипа, Миколи, Будина, Михайла, Романа, Юрія, Петра, за померлих Божих Миколу, Романа, Федора, Марії, Ірини, Ярослава, Сергія, Лідії, Ірини, Івана, Наталки, Леоніда, Данила, Єви, помилуй Боже, Марини, Олександра, Тараса, Анни, Тамари, за померлих слуг Божих Василя, Михайлину, Михайла, Ольгу, Василя, Романа, Леоніда, Богдана, Марка, Михайла, Світлану, Дмитра, Дарку, Івана, Марію, Володимира, Михайла, Марію, Миколу, Ігоря, Юрія, Олександра, Юрія, Антона, Христа, Панича, Воїна Михайла, Максима і Олега, за помилуй Боже, Антона, Анатолія, Марію, Філімона, Олену,
Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх, блаженні, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх. Добрий для мене закон уст Твоїх, більш як тисячі золота і срібла. Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх. Руки Твої сотворили мене і збудували мене. Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх, бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
Павла, Марію, Якова, Анну, Олександра, Олександра, Василя, Григорія, Василину, Світлану, Ганну, Марію, Дарію, Ганну, Івана, Михайла, Павла, Григорія, помилуй Божих, Михайла, Надію, Семена, Анну, Михайла, Марії, Ольги, Марії, Федора, Володимира і Анни, Грішу, Дмитра і Оксани, за померлих Боже, Юрія, Валентини, воїна, Данила, воїна, Дениса, померлих Боже, Анастасію, Марію, Марію, Степана, Єву, Олександру, за померлих Боже, Василя, Романа, Наталію, Стефанію, Франка, Йосипа, Парасків, Дмитра, Миколу, Юстину, Михайла, Софію, Марію, Степана, Катерину, Анатолія, Олександра, Сергія, Івана, Марію, Василя, Катерину, Стефана, Марія, Семена, Марію, Ганну, Дмитра, Михайла, Марію, Андрія, Небесну Сотню, і за померлих слуг Божих,
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене, Твій я спаси мене. Спасе, спаси душі слуг Твоїх, світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душі слуг Твоїх. Я відкрив уста мої і дихнув, бо заповідей Твоїх прагнув. Упокой, Господи, душі слуг Твоїх. Поглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє. О, упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
чоловіка Петра, маму Ганну, тата Івана, померлих слуг Марії, Петра, Василя, Івана, Ольги, Олексія, померлих слуг Божих, Миколи, Софію, Данила, Матрони, Петра, Ганну, Єфросинія, Федора, Раїси, Ганну, Олени, Марії, Йосипа, Івана, Миколая, Сергія, Валентини, Олега, Єви, Василя, Харитона, Константина, Ярослава, Григорія, Галини, Зіни, Олега, Йосипа, Володимира, Петра, Дмитра, Андрія, Валентина, Панасу Боже, Анатолія, Оксану, Марта, Валерія, Анну, Євдохію, Василя, Степана, Анну, Віктора, Бориса, Лідію, Руслана, Панасу Боже, Марії, Івана, Флорі, Ніни, Анни, Василя, Михайла, Ольги, Параски, Василя, Панасу Боже, Дмитра, Марти, Леоніда, Ольги, Олексія, Юстини, Мирослава, Петра, Анатолія, Василя, Дар'ї, Івана, Романа, Юлії, Ярослава, Катерини, Катерини, Олександра, Слуг Боже, Ольги, Оксани, Дар'ї, Марії, Марії, Михайла, Олекси, Федора і всіх померлих родичів за Надії, Ірини, Андрія, Надії, Василя, Олексія, Олексія, Соломії, Анни, Степана, Володимира, Марії, Марії, Ярослава, Петра, Ніни, Володимира, Миколи, Миколи, Володимира, Павла, Івана, Ніни, Володимира і за всіх померлих з родини, за понесу Боже, Івана, Йосипа, Ганни, Марії, Любові, за понесу Божих, Віктора, Лідії, Якова, Оксани, Якова, Ніни, Олександра, Віктора, Діни і Олега, і за понесу Катерину, Раїсу, Івана, Богдана, Марію, Михайла, Андрія, Марію, Софію, Василя, Василя, Параскеву, Василя, Василя, Йосипа, Марію, Любомира, Наталію, Юру, Олександра, Олександра, Олени, Бориса, Леоніда, Наталію і всю родину, і за померлих Боже Антона, Марію, Ярослава, Катерину, Романа, та всіх рідних загиблих, за душі вчистилися, за інших воїнів, за Петра воїна, Миколи, Анни, Богдана, Івана, Василя, Марії, Параскеві, Петрусь, Ярослава, Бронислава, Елізавети, Левки, Ярослава, Стевки, Володимира, Ярослава, Катерину, Ярослава, Мирона, Богдана, Параскеву, Михайла, Анну, Марію, Михайла, Франка, Ангелінки, Ангеліни, Емілії, Франуськи, Богдана, Миколи, Нестора, Оксани, Романа, Олександра, Любу, Мар'яни, Люби, новоприставлених, за помилуй Боже, Лідії, Катерини, Миколи, Євдокії, Івана, отця Віктора, отця Порфирія, отця Дмитра, Надію, Василя, Евагелія, Станіслава, Михайла, Тетяну, Олександра, Романа, Дмитра, Олександра, Миколи, Наталію, Воїна, Тараса Воїна, Михайла, за Надії, Євдокимна Горпини, Анни, Степана, Надії, Петра, Галини, Марії, Воїна Василя, отця
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Упокой, Господи, душі слуг Твоїх. Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибле, шукай слугу Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Святий лик знайшов джерело жизні і райські двері, нехай знайду я і путь покаянням. Я погибле овеча, поклич мене, спаси і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Давно вже з небуття сотворив Ти мене, і образом Твоїм божественним вшанував за порушення заповіді. Знову мене повернув у землю, з якої я був узятий, та до подоби Твоєї возведи, щоб я прийняв образ давньої краси. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх, я образ несказаної Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Всі ви, що ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як ярмо в житті, взявши за мною, послідували у вірі. Прийдіть, насолодіться почестями і вінцями небесними, що їх з ним приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Упокой, Боже, слуг Твоїх, і вчини їх у раю. Де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світило, усопших слуг Твоїх спаси упокой, незважаючи на всі їх прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трисяйність єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків.
Мартин'яна, отця Миколу, Марію, Анастасію, Надію, Михайла, отця Михайла, Анну, Михайла, Михайла, Наталію, отця Степана, Розалію, Петра, Валерія, Наталію, Едуарда, Анну, Петра, Михайла, Михайла, Івана, Степана, Михайла, Олю, Розалію, Миколу, Пазю, Антона, Тараса, Зелену, Валентину, Юрію, Валентину, Олександру, Ульяну, Наталію, Сергія, Аліка, Сергія, Світлану, Олександра, Боже, Івана і Зінаїди, і за померлих Боже, Іраїди, Миколая, Константина, Трохима, Віри, Галини, Олени, Василя, Катерини, Василя, Олександра, Ірини, Людмили, Наталії, Івана, Катерини, Марії, Михайла, Олександра, Константина, Марії, Дмитра, Анни, Івана, Розарії, Степана, Павла, Йосипа, Оля, Галини, Івана, Михайла, Теодозія, Богдана, Йосипа, Софрона, Ігора, Ігора, Лідії, Михайла і
Амінь. Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх. Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная.